Ось маємо черговий об'єкт. Треба викопати яму діаметр метр сорок п'ять, глибину десь метр десять, метр двадцять. Поставити кольцо і вивести гусак, чи колонка, як так називається, щоб була вода на вулиці. А там проходить труба. Викопали вже яму, глибина метр двадцять до труби, підсипали по периметру щебеночку, роблю обрізку джеб і досиплю в центр щебенку. Лайки ставимо. Продовжуємо працювати. Поставив таке опорне кольцо переходне, внутрішній діаметр шістдесят, зовнішній вісімдесят шість. Люк замурував основу. І там вже обрізав, джеб накрутив. Ось зробив джеб, кран водний. Потім на вулиці виходить крутяшка. І тут я отвір зробив і трохи замотав, щоб воно такі фонтани давало. І вода збігає. Бо тут буде і зимою теж, щоб воно повинно працювати. Ось так виглядає тут крутяшка без краніка, бо якщо кранік закриють, вода не збіжить, замерзне, все порве. Так загальний вид. Лайки ставимо, підписку чекаю.